А зараз Марк передає всім привіт і говорить, що ми будемо робити масаж. Поки ми на вулиці, будемо робити масаж. Так, нагадуємо, що Марк уже 21 день, уже хлопець здоровий. Навіть вміє отак робити. Отак, покажи, Марк, отак. Він вміє отак робити і вміє навіть отак робити. Отак. Покажи, Марк, як ти вмієш, отак. Ладоська, носьками чуть-чуть. Так, почнемо з ножок. На вулиці, каже Марк, тепла погода. Я сьогодні вже 2 годинки як гуляю. Розтираємо ніжки, розтираємо пальчик, кожен окремо беремо і трошки його мнем, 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 розминаємо, розминаємо, розминаємо. Розтопирюй пальчики. Марко, розтопирюй пальчики. Давай. Ножку так розминаємо. Робимо ножку загальний масажик ножки. Масажик ножки робимо, масажик ножки робимо. Масажик, масажик, масажик. Отак, масажик робимо. Потягусі, потягусі. Потягусі ножками. Дригаємо ножками, да, дригаємо, дригаємо, дригаємо ножками. Дригаємо ножками. Сюди. Що вже, позіхаємо, да? Дригаємо ножками. Ножками подригали. Ну, попку робити масаж не будемо. Тому переходимо ми до ручок. Ось беремо ручки. От ти вже продовжуєш масаж. Ну, нічого, я тебе підтягну. Отак. Продовжуємо, переходимо до ручок. Беремо пальчики. Ага, пальчики. Ми вже йому 2 рази нігті зрізали на пальчиках. Уже треба знову буде зрізати, бо вже знову відросли. Будемо сьогодні зрізати нігтики або завтра на пальчиках. Теж покажемо, як ми будемо зрізати нігті. Покажемо, щоб іншим хлопчикам теж так само зрізали, щоб вони себе не дряпали, щоб нічого не було. Тому ми робимо масажик пальчиків, пальчиків. О, ти вже обчихаєш, але ж тобі ще не холодно. Масажик пальчиків. Розминаємо ручку, пальчики розминаємо. Давай, давай пальчики, давай пальчики. Розминаємо ручку, ручку розминає тато. Ручку розминає тато, да? Ручку розуміємо. Розминаємо ручку. Розминаємо, розминаємо. Розминаємо ручку, розминаємо. Давай ручки. Давай. Так. Було вільніше. Давай. Ручки вгору, давай. Потягусі, ручки вгору, ручки в бока, ручки в бока, ручки до себе, ручки вниз, ручки вгору, ручки в бока, ручки до себе, ручки вниз, ручки вгору. Ні, давай сюди. Ручки вгору, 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 потягусі, ростем, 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 ростем. Ручки в бока, ручки будуть великі, ручки Ручки до себе і ручки вниз. Так. Тепер переходимо до голівки. Ти вже сьогодні нагулявся, так, 2 годинки вже гуляємо, масажуємо голівку, а воно це зверху ще не зажило. Ну, вона ще не м'якушечка. І так, отак. Голівка. Давай ушки, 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 ушки масажуємо. Ушки твої масажуємо, ушки масажуємо, шийку масажуємо, шийку масажуємо, шийку масажуємо. Масаж, масаж. Масажуємо шийку, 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 шийку. І носик масажуємо, і носик. І от так. О, носик тобі найбільше подобається. Правильно, і носик теж. Носик, носик обов'язково. Як це? Піп-піп. Ну, от піп-піп. Так, помасажували. Так, ще груди. Ну, так, знімати не будемо кофточку, так просто. Помасажуємо ще груди, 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 груди. Збоку реберця, реберця, зверху груди, груди, груди. А що, тепер спинку треба. Тепер давай ми тебе перевернемо.
Не треба.
Щоб помасажувати спинку. Отак. Покладемо тебе. Отак, давай. Так, ну ще. Давай. Отак. На носки. Отак, носки. Ой. Давай, клади голівку, клади голівку, клади, клади. Клади голівку і так масажуємо спинку. Спинку масажуємо, спинку трошечки помасажували, голівку підтримуємо. Ну, трошечки помасажували і перевертаємо назад, і перевертаємо назад. Не перевертаємо назад. Отак, перевертаємо назад. Все, добре. Погладимо тебе, погладимо, погладимо. Погладимо Марка маленького, да, маленький Марк? Погладим тебе, погладим, погладим, погладим. І все. І Марк показує. Що нам Марк покаже? Покажеш ти сьогодні? Надо, давай, покажи. Кажи, робіть всі отак пальчик. Чик, отак, пальчик, отак, пальчик. Вгору робіть. Ставте нам лайк. Пальчик всі робіть вгору. Кажи всім пока, махай ручкою, кажи. Па-па, па-па, всім па-па.